Лекала у мене сорочки моєї будуть від Оксаночки, від Просто Лекала. Тому всім рекомендую. Дуже багато в неї різних моделей, і дитячі, і жіночі, і чоловічі. І, до речі, я вже шила по її лекалах, все сідає дуже-дуже добре. Тому всім рекомендую, а я працюю далі. Шити сорочку я буду ось із такого флісу. Такий він дуже класний фліс, і м'ягесенький, і в той же час він щільненький. Його виворітна сторона така ще й з ворсиком. В общем, дуже класна тканинка. Так, які буду вносити коригування? По-перше, почну зі спинки. На спинці по моделі тут є така е, защіп, така, господи, як вона складка називається. Я її приберу. Тобто по всій спинці ось це мені треба зрізати або загнути. Ну, я загну. А далі рукав. Рукав був двохшовний, але так як у мене тканина дуже м'яка і піддатлива, то я його склеїла і буду цільний рукав кроїти. Так, продовжую я роботу над сорочкою. Ось викроїла деталь спинки. І тепер на деталі пілочки мені треба відмітити, де клітиночки закінчуються, де починаються, де темні, де світлі, для того, щоб при... Ой, це в мене крейда на руці. Для того, щоб при розкрої пілочки, потім в боковому шві наші клітиночки сходилися, все було дуже гарно. От так я ось роблю це все діло. Далі покажу вам. Я вам відкрию зараз страшну таємницю. Я вперше в житті працюю з клітинкою. <laughs> Я тільки щойно це зрозуміла, тому що я перший раз стикую і совміщаю, стикую <laughs> кліточки і лінії. Щось мені не доводилося з нею працювати. І так, логічно, да? Так, пілочки наші ось є. І ось така у нас бокова частинка, спинка і полочка. Все зійшлося, працюємо. І так, розкрій завершено. Зараз я вам покажу, що в мене вийшло. Тут ось кокетка. Хоп.
Чітко все. Тут теж кокетка. Оп. Все чітко, все сходиться, все скрізь сходиться. Єдиний косяк у мене. У мене не залишилось зовсім тканини для планок. А планки все-таки треба ж їх окремо. В общем, одна планочка в мене ціла, і навіть сходяться ось тут клітиночки. А інша планка в мене буде з двох частин. Ну, то все не біда, то все потім в процесі роботи підправиться. Кишеньки. Кишеньки я все-таки вирішила зробити навхрест, але чомусь мені не дуже це подобається. Ну, зараз я подивлюсь, буду збирати, потім ще вирішу, що з ними робити. Так, клапани. На нижню частину клапана я взяла стрічку лір. Так, а верхня частина клапана, ну, звісно, що фліс. А, так, нижній комір. Що це тут у мене манжети? Манжети, до речі, вже дублеринчики я викрила. І буду дублювати саме тканинним дублерином. Ось таким, не флізеліном. Чомусь я захотіла, щоб були манжети і верхній комір саме такими щільненькими. Тому ось він, верхній комір мій, який я буду теж дублювати. Так, дублюю тільки манжети, верхній комір і планки. І все. Так, все готово. А, і ось тут у мене рукавчики. Все, буду збирати зараз. Так, клапани я ось так стачала, зшила. І ось такі вони в готовому вигляді. Вже запресовані. Зробити лишилось відстрочку по периметру. І буде готово. Кишені накладні я теж запресувала все. Вхід в кишеню тут продублювала. І ось цю, ось цей вхід я пройдусь оверлочком. Далі продубльований комір уже готовий до зшивання. Манжети продубльовані. Так, що ще? Продубльовані вже, ой, прошиті кокетки пришиті. Зараз буду їх запресовувати і відстрочувати.
І так, сказати, що я натупила, це нічого не сказати. Ну, слава Богу, що тут не видно, де пришивається кокетка. Тут майже його не видно. Тому, а в чому я натупила? Треба було клапан вшити сюди одразу між кокеткою і пілочкою і сюди вшити клапан. І я, звісно ж, молодець. Ну нічого. Пришиємо так зверху. Трошечки вище він так буде у мене. А ось ця кишенька отут буде трошки нижче.
Та йой. Ось тако. Все, це вже планочку зараз приколола. Буду. Трошки воно буде не, не симетрично, але, ну, я думаю, теж прикольно буде. Ось. Так, пришила я кишеньки, але все-таки клапани я передумала робити. Не знаю, чомусь мені не, не дуже подобається. По-перше, що я їх викроїла із, е, е, з урахуванням того, що буде продовжуватись малюнок. А це якось не дуже, просто що один клапан сходиться малюнок, а інший ні. Коротше, поки без клапанів, якщо що, потім можна їх пришити. Зараз е, завершую планка, ні, зараз буде комір, е, рукава, манжети і планка, і низ. І все. Так, я вже майже на фінішній прямій, вже все зібрано, мені лишились тільки манжети. Манжети, до речі, я вирішила робити не такі, а звичайні без застібок, по колу пришию зараз і все, щоб без заморочок було мені. А, так, низ, дивіться, яка класно по викрійці, взагалі йде дуже класно ось такий, о, господи, хвостик. Його запрасувати зараз треба. І весь низ пройдусь оверлочком і потім прямою строчкою. І буде ось такий класний кутик тут. Без проблем, і все буде класно. Все, завершую. І так, зробимо трошки маленький підсумок того, що я вже зараз пошила і що б я змінила. По-перше, клапани тут не треба, ну, як на мене, поки що, по крайній мірі. А, так, низ я хотіла підігнути зараз, але поки що відпало воно. Приміряла я її, і мені ось тут у мене косяк. Ну, точніше, це не косяк, а з досвідом, так сказати, це можна було б виявити. Ось, так як я її буду носити отакою, я не буду під горло саме застібати, тому в мене буде відкладатись отак комір. І ось це, що буде видно отут шов, це мені дуже не подобається. Тобто зарані мені треба було подумати про підборт. І я зараз замислююсь, щоб все-таки зробити, викроїти ось тут підборти такі.
Да, отак. Так, ну що, мої любі, всіх вітаю! Субота пройшла дуже активно, в домашніх хлопотах, тому навіть не було коли зайти і заглянути і показати вам сорочку. Зараз показую, що я вчора нашила. Так, ось така у нас сорочечка буде. Зараз тут стикуємо. Ой, трошечки довжину не видно, да? Отак видно. О. Ось така класнюча. Все-таки клапанів не буде. Тут я зараз, <clears throat> ось те, що я говорила, я зараз буду обробляти бейкою. Ось вона в мене вже є, готова, бавовняна. Так, шовчик по горловинки я буду закривати бейкою, яку запрасувала тільки навпіл. Ширина її, до речі, скільки тут ширина її? Господи, де тут сантиметри? А, скільки? Два сантиметри, да? Ні, півтора. Півтора. Значить, три сантиметри в ширину загально. Я її пришию ось так на край, потім запрасую, відверну. І так як ми кіперною стрічкою закриваємо горловинку, так я тут закрию горловинку. А борти, чи ці планки, планки, вибачте, планку. Планку я зараз оброблю ось такою беєчкою, яка запрасована ось так, а потім ще навпіл. Тільки ж ми правильно, да, знаєте, що правильно треба запрасувати бейку, так, щоб на один міліметрик одна була коротше за... Просто не можу вам не показати цей процес. Краса. Просто краса. Ось так виходить. Дивіться, ось така буде планочка. Ой, взагалі бомба-ракета, мені дуже подобається. Так, тепер показую, як далі що з'єднувати. Ось тут я вже сколола. Ой.
І зшила. Так, ось так у нас планочка. Прикололи комір, відвернули. Відвернули так, щоб в рівчачок пришивання планки потрапила наша ось ця строчечка пришивання бейки. Тому що ми будемо ще ж пришивати планку. <clears throat> планку. Все. Ось тут прошили, зафіксували. І все, вивертаємо. Оп. Зараз, що у нас виходить? Дивіться, яка краса красивенна. Так, хочу, по-перше, подякувати одній моїй підписниці, яка мені е, <laughs> натякнула на мою помилку, точніше, мені написала: господи, я так протупила. Ну, це все людський фактор, на це можна, якби, коротше. Я ж була комір пришила ось в край планки, а його ж треба до середини планки пришивати. Тому я вам дуже-дуже дякую за те, що ви мені написали, і я переробила свій комір. Да, дійсно, от шиття вночі, воно притупляє, притупляє, нічого не скажеш. Ну, зато тепер я вже все переробила. Все, зараз я запрасую ось цю беєчку ось сюди, зріжу залишки і прокладу строчечку. Зараз пройдусь, при... пришию строчечкою і все.
Кажи. Султан здобув перемогу. Нарешті в нашім палаці радісна звістка. Слава Богу. Читай швидше. Так, зараз. Османська армія.
Тобі вже не. Вона на тебе не гляне. Від
Ну і як ви зрозуміли, я вже сьогодні вигулюю свою сорочку. Боже, яка вона кайфова! Це просто нереально. На теплий костюмчик на сьогодні так, так холодно. І ця сорочка, ну, бомба-ракета. Вообще клас. Хто ще не наважився, я рекомендую. От вона, я, я відчуваю, що вона в мене буде улюбленою, ця сорочка. Вона